Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні починаємо проходити гру під назвою Ghostrunner. Давно хотів пройти цю гру, запускав тест, пробував починати вже, але зараз спробуємо з вами пройти її. Починаємо проходження наше. Ми починаємо, а вам гарного перегляду.
You're alive. Can you hear me? They are already looking for you.
З нами говорить якийсь шепіт. Зараз починається обучка.
Relax. Your implants are still adjusting to the software. I'm in a prison. I can calibrate only your basic protocols from in here. It'll have to suffice for now.
Дуже сильно, дуже швидко рухається мишка. Висока чутливість дуже. Треба буде зараз швиденько поміняти в налаштуваннях. Так, де тут керування? До речі, в грі є українська мова. І зараз, по ідеї, на гру можуть бути знижки в стімі.
The uprising is finished. Keymaster has won.
Ми можемо по стінах бігати.
A trespasser spotted at Metro Station.
Добре. Ага, зараз нам прийдуть лице бити.
This is bad. You'll have to fight your way out of here.
Напишіть в коментарях, чи хочете бачити продовження цієї гри. Я би хотів продовжувати грати в неї. А куди нам йти? Ем... Так, ну це вже такий собі початок, якщо чесно. Добре. Нам сюди. А, сюди нагору. Добре. Ой, це що я зробив? Не знаю, чи варто обшукувати тут кожен куток карти. Бо невідомо, чи тут є якісь пасхалки, чи немає. А це типа для крутих. Я буду отут, як для крутих робити.
The air ducts lead to another sector.
З одного удару розлітаються. Так, а ну-ка, я тут знизу швиденько все подивлюсь. Потім на записі перевірю, як все зі звуком і так далі. В другій серії буде все краще, якщо в першій щось пішло не так. До речі, записую після великої перерви, тому що переїжджав. Оп.
God, your software is a mess.
Контрол.
I've rebooted your acceleration module. You should be able to squeeze through that turbine.
Зараз через турбіни будемо пригати.
Shift під час руху, щоб зробити ривок. Ага, окей. Ага, поняв. Зараз.
You can use acceleration while in the air.
Блін, насправді дуже прикольно, поки виглядає. Так гарненько. Але в мене на початку були якісь трошки лаги. Може, потім треба буде щось зробити в налаштуваннях.
The trespasser is in the air ducts.
Careful now. They'll be waiting for you. Initiating the sensory boost. Focus.
Ой. Потримайте Shift у повітрі, щоб використати загострення відчуттів. Shift в повітрі.
Dodge and go for the kill.
Ух ти шо.
Well done, but you won't last long in this state. You have to get me out of prison so I can get your software in order. I'm being held outside this dome zone.
Ага, зараз, коротше, ми звільняємо з тюрми цього шепота. А потім вже буде якось сюжет далі розвиватися. На початку, як заходиш в гру, там є заставка, де показує, як доктор Восьминіг з Людини-павука, щось типу такого, нашого головного героя скидує з вікна. Оп. Оп. Блін. До цього точно треба привикнути. Це надовго. Оп. Блін. Добре, попробую тут. Так. Дуже швидке киде в скачків, це добре. Оп. І отак, бац.
Follow the pipes to get out in the open.
Нам туди. Зараз подивлюсь, що тут перше. Може, тут є якісь секретки. Якщо не знайдуться якісь секретки на двох рівнях наступних, то я вже не буду так лазити по всій локації. Буду йти чисто за сюжетом.
Use the surfaces to your advantage. Slide to gain speed. These sewers.
Статичний шум. О!
Він робить ривок якийсь в повітрі. Во, зараз він ніби якийсь ривок робить. Пополам розрубав. Тут вже нічого нема. Ну, не буду нічого, коротше, бігати, лутати.
My signal. They know I'm talking to you. It's only a matter of time before they breach the doors to my cell. Find me before they get inside.
Блін.
Find me before they get inside.
Не бійся, шепіт, я тебе найду швидше, не парся. Chill, chill, chill. Ой. Я не хотів сюди пригати, але окей. Там нічого нема, думаю.
Dome on lockdown.
Each guard has a built-in lockdown chip.
То, це наступний level почався.
Disabling them will unlock the doors.
Ой-ой-ой, який великий range атаки. Оп, оп.
A trespasser spotted in the area.
Блін. Бац. Мінус один. Мінус два.
All tenants are to remain in their homes.
В них aim. Ви бачили, як він швидко на мене повернувся? А як їх вбивати, якщо в них aim такий швидкий? Тільки чекати.
A trespasser spotted in the area.
Блін, така швидка гра, що я аж перебиваюсь, коли говорю. Треба перше там того чела замочити. Куда тут прохід?
A trespasser spotted in the area.
А, тут я вже був. О, як гарно все. Блін. Думав, не попаде. Я не попав по ньому, жесть. Тянка. Цікаво подивитись, як на відосі виглядає це все.
All tenants are to remain in their homes.
Тут можна би було без шифта. Бац. Отут тепер оцей самий тяжкий придурок. Знову по тому самому сценарію піду. Раніше я вже починав грати цю гру, але якось на першому рівні, <laughs> здається, зразу і застряг.
All tenants are to remain in their homes.
Сюда лут.
Lockdown lifted.
Go.
Добре, добре, зараз піду, не парся, chill. Тут не можна проходити. Ну, коротше, я поняв, тут нема ніяких секреток. Ой, дуже так якось дьоргано камера рухається. Сюди, по ідеї, нам. На що тикати? На І англійську, тобто Е. А, тут по левелах все. Я поняв. Тоді продовжуємо. Думаю, ще один level, і то якраз буде десь приблизно двадцять хвилин. І можна буде закінчувати.
Prison tower is up ahead. Hope you're not afraid of heights.
Зараз, ну, стремнувато висоту. За висоту, звісно. Натисніть. Ага, у нас гак кішка є. Окей.
They're breaching.
Вони воняють, чи мені побачилось?
I can't hold it much longer.
Не парся, чел, я тебе зараз врятую. Це наша принцеса, яку нам треба врятувати.
Find my cell. There's little time.
Ой, щось якось не дуже добре вийшло. Вообще не добре вийшло. Сюди перше, бац. Потім сюди, бац, сюди. А, не побачив цей гак і за нього не зачепився. Неприємно то, що вони з аїмом. Дуже неприємно. Ну, але якийсь баланс ніби вони хотіли зробити. Бо як інакше мене вбити, якщо без аїму. Я ж якийсь неоновий ніндзя з механічною рукою. Сюди лут, ще плюс один level. О, я хочу тут прокачку якусь, точно. Хочу прокачувати тут перса. О, це секретка? О, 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 блін, одну вже пропустив, походу. І тут скіни на мечі, походу, будуть. А це що? Це якийсь прикол. Але поки стандарту, в стандарті побігаю. Цікаво, за що дають оці скіни.
Куди мені? Звільніть шепота з камери. А, то мені, виходить, сюди не треба було. Блін, потім треба буде перепройти перший level, але думаю, вже без запису перепройду, щоб скін відкрити якийсь. А, а от куди мені йти? Це вже питання. Сюди. Знайшов прохід.
Take care of the guards first.
Prisoner termination protocol initiated.
Бац. По голові. Бац. Ще один десь бачу. О, блін. Обломчик. Нічого, зараз швиденько повторю свій результат. Такий не сильно тяжкий level. Блін, тільки сказав, що не сильно тяжкий, зразу вмер. Цікаво, коли трошки... А, блін, <laughs> я вже починаю говорити, коли сюжет почнуть трошки розкривати, а то тільки початок гри, по факту. Я ще думаю, в якому форматі випускати ці відоси. Отак по декілька левелів. Думаю. Було би якраз норм. Ой-ой-ой, гарненько було.
Prisoner threat level extremely high.
О, ми вже дійшли до шепота, походу.
Prisoner released.
Ah, free at last. Pleasure to meet you. Face to face, that is. Now, let's take a look inside. This may feel a little strange.
Що відбувається?
Welcome to Cybervoid. Time to fix you up. You can talk here, by the way.
Who are you?
Кіберпустка.
You can call me Architect.
Who am I?
You're a Ghostrunner. Number seventy-four, to be precise. That will have to do for now. Your physical body is vulnerable. Time runs slower here, but we should still hurry. Just keep moving. I will take care of your recalibration.
Надіюсь, тут нема ніяких секреток, бо тут їх буде мега тяжко знайти.
I remember a fight. Others like me. A fall.
You've been cast down from Dharma City to the base district. It's a miracle to survive a fall like that, even for someone like you.
A Ghostrunner.
Yes, you were bodyguards, peacekeepers, arbitrators, and anything else we needed you to be. You tried to stop the coup.
There was a woman.
The name is Mara, or the Keymaster, as she calls herself now. Twenty years ago, she stood against me.
It was you I was trying to save.
You failed. I died. My body did, anyway. Thanks to the precautions I had taken, I'm still here, although this form has its limitations.
Are you an A I?
You could say that. You could also say Dharma Tower is a skyscraper. Technically correct.
What is the tower then?
Humanity's home, a megastructure that once housed millions. It had been under my care since its creation, almost a century ago. I served the people, kept them safe, maintained the shelter I provided. But Mara had her own plan. She became the sole ruler of Dharma Tower, ruining what I've built, bringing us back to the verge of extinction.
Це оцей дід, що був на початку заставки, і це, коротше, цей архітектор. А оце справа, то вона теж була в заставці, то вона якраз і хотіла вбити головного героя і вбила того діда. То я показую, бо я не зможу, напевно, вже вставити оцей момент, який був на початку. Хоча, якщо дуже хочете, пишіть в коментарях, я в другому відосі або в третьому це зроблю. Дуже гарненько... Ой. Дуже гарненько все виглядає, хотів сказати. Блін. Я хочу присісти просто і так в присіді походити, але коли я рухаюсь, то він робить підкат зразу. Так, напевно, швидше трошки рухатись, мені так здається.
Why can't this place be normal?
Oh, it's perfectly normal. It's you that has become incompatible. The incompetent repairs you were subjected to made you divergent. You no longer function like a Ghostrunner is supposed to. But we'll change that.
Who repaired me?
That would be the Climbers, a group of rebels that tried to oppose Mara.
Where are they?
Dead, I'm afraid. They'd been killed before I managed to contact you. But there's no time to worry about them now. We're almost done here. Press on.
Були якісь повстанці, але, походу, всі повмирали вже. Судячи з того, що він каже.
Другу частину я, до речі, теж купив. Так що другу частину теж буду записувати, якщо комусь цікаво. Плюс ключик.
How did she manage to win?
I was stabbed in the back. We both were, you and I.
Who was she?
Was? A dear friend, a trusted partner, brilliant scientist. Who is she now is the question you should be asking. And you wouldn't like the answer. No one among the people of Dharma Tower would.
I need more answers.
And you will get them. For now, trust me. The Keymaster is your enemy and a tyrant.
Блін, по стінах не можна бігати. Обломчик. Тут так прикольно пригати. Блін. До речі, зараз можуть бути знижки, не знаю, чи я вже казав. Знижки на першу і другу частини Ghostrunner. Кому цікаво.
What do you want me to do?
Kill Mara, of course. To be able to do that, you'll have to relearn a few things and tweak your performance. But first, jump. We need to get back, and it's much quicker this way.
Погнали. О, рівень пройдено. тринадцять смертей. Артефакт не знайшов. Ємаю. Ну окей. На цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось в наступній серії. Bye.